Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами зіграємо в гру «Що або хто заховався за листочком». Вам потрібно уважно розглянути картинку та здогадатися, який предмет або яку тваринку заховав осінній листочок. Тож будьте дуже уважні. Малята, погляньте уважно, хто це заховався за листочком? Так, це білий зайчик. А тут що заховано під листочком? Це яблуко, кошик з яблуками. Що заховано під листочком? Це гарбуз, який росте на городі. А тут хто заховався під осіннім листочком? Руда білочка, яка любить горішки. Хто заховався під листочком? Це їжачок. Що заховалося під листочком? Так, це грибочки. Що заховано під осіннім листочком? Виноград. Дуже смачний виноград. Що заховано під листочком? Це гілочка горобини. А тут хто заховався за осіннім листочком? Це руда лисичка, правильно. Що заховалося за листочком? Так, це шишка, молодці малята. Мої розумнички, ви сьогодні дуже добре попрацювали. До наступних зустрічей!